Так, Х'юстон, Х'юстон, у нас проблеми. Так, Х'юстон відпочиває. Доброго вечора, Христина Іванівна. Змушений знову взяти у вас інтерв'ю, тому що мене засипали запитаннями ваші майбутні студенти і ваші прихильники. Отже, що змусило вас створити власний курс?
Я дуже хотіла, щоб світ навчився робити пучок без сліз.
А серйозно?
А якщо серйозно, я дуже хотіла поділитися власним досвідом, який я збирала по частинках протягом багатьох років.
Кому в першу чергу адресований ваш курс? Новачкам, майстрам з досвідом чи тим, хто спробував зробити ідеальний пучок і зламав гумку?
Дуже смішно останній варіант, але загалом мій курс призначений для тих, хто в першу чергу хоче розвиватися, а не просто механічно створювати зачіски по певному трафарету.
Який факт про ваш курс викликає найбільше захоплення?
Як не дивно, це його вартість, яка є дуже помірною.
Що було найскладнішим при створенні курсу? Технічна частина, структура чи пояснити простими словами складне?
Всього потрішки, але найбільшим випробуванням було те, щоб переконати саму себе, що все створено правильно та ідеально.
Хто більше кайфує від курсу, новачки чи профі?
Наразі найбільше від курсу кайфую я, тому що мені подобається сам процес.
Чи було таке, що хотілося все кинути і сказати "та ну його"?
Ні, не було. Я завжди йду до поставленої мети, але найбільшим випробуванням було, власне, брак часу, коли дуже хотілося все-таки швидше завершити цей процес над курсом і подарувати його вам.
Найчастіше питання в часі розробки курсу.
Найчастіше питання, коли врешті він розпочнеться.
Як ви відпочиваєте після зйомок? Сон та їжа, переглядаєте, виправляєте, плануєте наступний курс?
Дуже часто планую наступний курс, але загалом мене найбільше розслабляє водіння власним авто під улюблену музику.
Що б ви сказали собі на початку шляху при створенні курсу?
На початку шляху я сказала собі: Христинко, у тебе все вийде.
Що б ви порадили собі перед створенням курсу, якби могли повернутися на старт?
Якби я могла повернутися на старт, я б записала цей курс набагато швидше, декілька років вперед, і без жодних вагань.
Як часто ви стрижете чоловіка?
<laughs> Ну, тоді, коли в мене з'являється час, після того, як він вже сказав, що вже терміново треба постригти. Це може тягнутися тиждень-два.
Треба частіше. Гарний мікрофон у вас.
Дякую.